Семантика, казали вони. Да-да, саме так. Якщо поглянути на такі сайти, як Instagram чи TikTok, там семантика мінімальна, купа зайвих обгорток дівів, задача яких зробити контент максимально незручним для різноманітних парсерів та ботів. Перед новим роком я відкрив доступ до одного зі своїх приватних репо. Це такий собі примітивний парсер фоловерів у Instagram. Він же вміє розсилати повідомлення у Direct. Це такий собі proof of concept на життєздатність для бізнес-задач. Насправді, на прикладі даного репо ви зможете подивитися, як працює бібліотека під назвою Puppeteer. Спочатку пройдемось по коду, я покажу, як це все працює, а потім запустимо і подивимось наживо. По лібам тут нічого цікавого: Puppeteer, Mongoose для бази даних і Express, щоб підняти бекенд. Весь код розбитий на логічні шари, репозиторій для запитів до бази даних і взаємодії, сервіси, і де вони, і контролери. Почнемо із репозиторія. Ні, почнемо із моделей. Одна модель з мінімальним набором даних, які ми дістаємо у Instagram. Це Instagram ID, full name, приватний публічний профіль, нікнейм, сегмент, якщо ми хочемо їх сегментувати у базі даних якось, да? І тут же відслідковуємо, чи ми відправляли вже даному юзеру повідомлення. Репозиторій. Також, по суті, нічого цікавого. Create, get, get, get one, get many і update. Це просто запити до бази даних, використовуючи ту модель, яку ми створили. У сервісах уже трошки цікавіше. Тут у нас три сервіси. Почнемо із сервіса Puppeteer. Імпортуємо Puppeteer. Це у нас клас Puppeteer Service, у якого аж три метода. Запустити браузер. Puppeteer запускає браузер із базовими дефолтними налаштуваннями. Разом із тим можна прокинути додаткові налаштування. Всі опції налаштування можна переглянути на офіційному сайті Puppeteer. Там розмір вікна, headless, де воно тут є, немає, а ось, да, headless true false. Браузер можна запустити у, так би мовити, фоновому режимі без UI. Не всі сайти пропускають такі запити. Є розумні сайти, які відрізають. Да, Puppeteer — це ліба для тестування гугловська ліба для тестування UI. Ну, принаймні вони себе так позиціонують. А хто вже куди і як застосовує її, це вже інше.
Під капотом браузер Chromium. Цим браузером ми можемо керувати кодом, скролити, створювати вкладки, переходити по лінкам, збирати дані, опрацьовувати респонси, реквести і так далі. А другий метод — це закрити браузер, ну, відкрити, закрити логічно, да, і створити нову сторінку. В ідеалі сюди потрібно додати ще один метод, який би закривав сторінку, але в нашому кейсі it doesn't matter. Наступний сервіс — це сервіс фоловерів. Він, по суті, повертає методи із репозиторія для керування фоловерами. А от у сервісі Instagram вже є на що подивитися. Щас. Тут у нас також три методи. Перший метод — це метод для авторизації на сторінці Інстаграму. Він отримує сторінку, тобто на яку сторінку потрібно зайти, і креденшали, імейл і пароль від даної сторінки. Тобто ми логінимося під якимось аккаунтом, і потім від імені цього аккаунту виконуємо вже наступні дії. Оскільки у нас JavaScript, читаємо зверху вниз. Як бачимо, так і рухаємося. Даний метод отримує page, сторінку, яка створюється вище у сервісі Puppeteer, email, він же логін і пароль від аккаунта. Await page go to. Тобто всі методи, тобто у нас є сторінка, і у сторінки є певні методи. Всі методи прописані на офіційному сайті Puppeteer. Зупинятись на цьому не бачу сенсу. У нас є певні Instagram-константи base URL і селектори, за які ми будемо чіплятися по коду. Як бачите, тут просто абракадабра. Семантика, як я казав, мінімальна. Є взагалі ось діалогові вікна. Це просто div, якому дають роль діалог. Є ось взагалі кнопка div, якій дали роль button а і так далі. Тобто їх задача максимально заховати дані від ботів і автоматизації різних автоматичних дій. Тут же у нас є Instagram API, по яким сторінкам ми будемо рухатися, і якісь Magic Numbers, принаймні те, що побачив, коли рефакторив код, то повиносив в окремі константи, попідписував, щоб це було хоч якось зрозуміло. Ну і продовжуємо. Тобто ми перейшли на вказану сторінку base URL і очікуємо певний селектор. Тобто ми очікуємо, поки на сторінці в DOM і відмалюється конкретний селектор.
Далі ми це все діло логуємо. Логів буде дуже багато, через то я зробив кастомний логер. Це просто console log, який приймає тип message і може приймати якусь мету. Тип, де вони? Ось вони, info error warning, підсвіточка різними кольорами, оскільки ми на бекенді, це все логується і хотілося б це бачити в адекватному якомусь вигляді. Тому по коду дуже багато буде логів. Находимо input username і type. Type – це ми тайпаємо, тобто вводимо дані побуквенно, не просто копіпаст, а побуквенно. Єдине, що да, вживу це виглядає дуже швидко, але це нормально. Далі шукаємо input пароль, куди вводити пароль, вводимо пароль. Потім пробуємо отримати кнопку, на яку потрібно натиснути, щоб залогінитись. Опрацьовуємо відповідні ерори, якщо там не знайшли, щось пішло не так, і клікаємо по даній кнопці. Далі у нас іде невелика затримка. Instagram відразу після логіна може здатися, що ніби тупить, але він не тупить. Він спеціально відпрацьовує там певні тайм-аути, затримки, щоб збити вас з пантелику. Для цього у нас є кастомна утиліта Delay через Promise, нічого нового. І є рандомайзер, який буде викидати нам певні випадкові числа у заданому діапазоні. Коли відпрацює даний delay, затримка, ми попадаємо на сторінку профіля, креди якого ми передали. Після того, як ми авторизувалися, ми можемо приступати до парсингу фоловерів. За це відповідає метод parseFollowers. Він отримує ту ж саму сторінку, яку створив Puppeteer, і donor page. Donor page – це частинка базового URL, тобто це нікнейм юзера, у якого ми хочемо дістати фоловерів. Далі все по класиці, також очікуємо певний селектор, тому що нам потрібно, щоб підвантажилися сторінка і дані у цьому селекторі. Отримуємо секції. Як бачите, є різні методи, є з одним знаком долара, є з двома. Один повертає там один елемент, а два повертає масив. Тобто тут важливо розуміти, який метод що повертає. Цей метод повертає масив, не псевдомасив нод, а іменно саме масив, з яким можна повноцінно працювати. Перевіряємо, скільки в нас там елементів. Чіпляємося за конкретний елемент. Що там у нас далі? В цьому елементі, в тій секції будуть айтеми. Перевіряємо кількість айтемів, щоб їх було достатньо, тому що нам потрібно клікнути на конкретний айтем. І ось клікаємо на конкретний айтем.
Далі, далі, далі. Далі, коли ми клікнули, да, коли ми клікнули на цих фоловерів, відкривається діалогове окно pop-up і йде запит на бекенд Instagram. І тут ми можемо якраз слухати response. Сюди попадають всі респонси. Всі респонси попадають сюди. Ми фільтруємо конкретний response, який нам треба, той, що робить запит на фоловерів. І далі це все діло опрацьовуємо. Де, де, де? Ось ми дочекалися цього діалогового вікна, щоб воно стало visible. І ждемо ще один div, по якому можна скролити. Коли ми дочекалися конкретного div а, по якому можна скролити, ми запускаємо цикл while. Цей цикл якраз і відповідає за скролінг діалогового вікна. Проскролили, отримали response, опрацювали response, почекали, опять скролимо. І так по кругу. Скролінг буде працювати вказану кількість раз. Тобто він проскролить 5 раз, якщо за 5 раз, ну от умовно, ми вперлися в дно, більше нікуди скролить. І ще 5 раз він попробує його поскролить. Якщо нічого не знайде, якби все закінчиться, і нам повернуться фоловери. Далі йде перевірка, чи потрібно створювати CSV файл. Є дві опції. Перша опція — це створити CSV файл, друга опція — це записати всіх фоловерів, яких ми дістали, у базу даних. Якщо не потрібно створювати CSV файл, ми їх повертаємо і далі запишемо у базу даних. Якщо потрібно створити CSV файл, є окрема утиліта, яка із масиву даних створює CSV файл, повертає на фронт HTML контент статіку, і пейджа, отримавши певну статіку, може клікнути на цей файл, і піде загрузка. Тобто, ну, нема нічого такого, ніякої вищої математики, скажімо так. Останній третій метод у даному сервісі — це відправка повідомлення. Отримує меседж, стрінгу, recipient, отримувач, один отримувач і пейджа. Все так же само. Дуже схоже, ми йдемо на конкретну пейджу base URL Instagram API Direct. Якщо ми перейдемо сюди, ось Direct Inbox, У нас іде невелика затримка, тому що так же само Instagram робить затримки, як на логіні, так же само і при відправці повідомлень у Direct. Далі ми отримуємо, що ми тут отримуємо? Да, коли ми переходимо туди, буває, нам висвітлюється попап кнопка "Виключити сповіщення". Ми поки на неї не клікнемо, ми не можемо рухатися далі. Є там такий прикол. Далі ми очікуємо на Selector Button. Клікнуто, не клікнуто. Ага, тут evaluate. Ми увесь документ по певному селектору перебираємо, шукаємо. О, не вирізав текст. Ладно. Шукаємо кнопку конкретно і клікаємо по ній. Тобто кнопка "Відправити повідомлення". Перевіряємо, чи ми на неї натиснули, чи ні. Коли ми натискаємо "Відправити повідомлення", відкривається попап для відправки повідомлення. User input: ми вставляємо юзера, іде підвантаження, іде пошук юзерів по вказаному нікнейму. Далі ми, якщо його знайшли, обираємо його, клікаємо на нього і можемо ввести повідомлення і натиснути кнопку "Відправити". Також тут по коду є затримки для того, щоб це все коректно відпрацювало і ніде не звалилося, але воно все рівно валиться, якби доволі сире. Да, кнопка може бути disabled. Також перевіряємо атрибути кнопки, тому що кнопка може бути задізейблена. Якщо вона задізейблена, то відповідно ми не зможемо на неї клікнути і відправити повідомлення. Ось знаходиться text area, куди вставити меседж. Ну, якби, коли читаємо зверху вниз, все логічно підписано і вроді все зрозуміло. Відправляємо повідомлення. У контролері у нас всього два методи: парсинг фоловерів і відправка повідомлень. У парсингу із body нам прилітає email, пароль і donor page. Далі ми запускаємо браузер із сервісу Puppeteer, створюємо сторінку, авторизуємося із сервіса Instagram, парсимо фоловерів. Перебираємо фоловерів і в залежності від потреби створюємо їх. Насправді тут також можна це все оптимізувати, через Promise all загнати, і воно буде веселіше. Ну да не суть. Send message. У send message у нас є email, пароль, від якого аккаунта потрібно відправити повідомлення, ну і сам меседж, стрінга. Так же само запускається браузер, створюється сторінка, Авторизація йде на цій сторінці, яка створилася із тими кредами. Далі ми через Follower Service достаємо фоловерів, яким ми повідомлення не відправили. Limitation вказаний. Limitation – це рандомне число, щоб кожного разу відправляти повідомлення різній кількості отримувачів. Ну, на якомусь етапі це працювало, потім відвалилося. Instagram все-таки, якби не вчорашня платформа, вміє гарно різати. Відправляємо повідомлення. API-шка, endpoint максимально скучні. Parse followers, send message. By the way, я завів канал із авторськими мемчиками, якщо що, залітайте. Ну і для тих, хто дослухав цього тошнотіка до даного місця, будемо дивитися на магію, як це все працює наживо. Запускаємо наш бек, відправляємо запит на парсинг фоловерів, пішов запит, запускається браузер Chromium, пішла авторизація, і далі виконуються ті всі автоматичні дії, про які я розповідав. До речі, коли відкрився браузер Chromium, у вас так же само, як і в звичайному Chrome, є змога відкрити інструменти розробника і дивитися ту ж саму консоль, network. Коли щось відвалиться, можете, скажімо так, наживо це все продебажити, щоб поправити десь код. Оскільки у налаштуваннях вказано зберігання всіх фоловерів, яких ми дістали у базу даних, подивимося, як це все виглядає. Відправка повідомлень виглядає аналогічним чином. Запит із Postman на другий endpoint, send message. Із бази даних дістаються юзери, які не отримали повідомлення. Запускається Puppeteer, відкривається сторінка, переходимо в inbox, створити повідомлення, відкривається попап, туди вставляється нікнейм фоловера юзера, відбувається пошук, обирається даний знайдений користувач, натискається кнопка "Відправити повідомлення". З'являється text-area, куди додається повідомлення. Відправка повідомлення. Повідомлення потрапляє у папку неперевірених, там окрема таба йде, неперевірені повідомлення, якось так воно там називається. Єдиний плюс у цьому всьому, якщо у користувача увімкнені сповіщення у мобільному додатку, то пушом висвітиться хоч якась нотифікашка. В іншому випадку це взагалі не має ніякого сенсу і бізнес-підтексту, скажімо так.